Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами в квітнику. Я перекопую квітник. Так, що я тут зробила? Два великих курчі павонії викинула. Одна має бути розова, друга червона. Ну, я не знаю, вроді так. Викопала, викинула з квітника, їх віддам сестрі, сестра забере собі садити. От. Так, лілії попересаджувала сюди в квітник, з города забрала. Ось. Ось там посадила. Менші ті, що з города, менші, бідніші посадила, хай розростаються, колись розсаджу. Взаді посадила білі лілії. Вони нижчі, вони не мають файного травостою, добре не стоять. То я їх там посадила, щоб вони на ті більші могли спиратися тоді, як будуть цвісти. Бо ті плотний мають травостій, і тоді на них можна їх спирати буде. Ось. І висадила з городу свої рози, забрала. Ось розову розу, червону. От ще якась ще не цвіла в мене. Ось ця той ще не цвіла. Там червоненьку посадила. Ну і ці. Всі з города забрала лілії і забрала з города рози всі. Сюди пересадила. Тут попід край я отако попід край посадила ті нарциси. Ось. Викопала звітам, вони там росли, де й розочки я посадила. Дуже багато нарцисів. Якась гусень влізла, погризла мені. Я їх повитереблювала, ті, котрі файні, пересадила в друге місце. Добре, що побачила. Ось, повикопувала свої тюльпани, щоб вони мені просихали. То тут що тільки з того квітника викопала. А ще там той квітник, там ще я ще не добиралася до нього. От так. Ось моя юка буде цвісти. Це моя розово-фіолетова гортензія зацвітає. І це моя хоста. Ось такі мої лілійки. Ті цибуляні темніші з города за тих, світліші. Там ті, а ті темніші. Ось така розова лілійка, он де з города я принесла. Ще таку саму вишневу якось там в нас, але ця вроді трошки, трошки темніша йде за тамту, там та світліша. О, ну нічого. Ось такі то справи. Ну і тут потім ще отако сюди в радок попересаджую тюльпани. Ще буде другий радок. От, попід край нарциси, а тут будуть тюльпани взаді рости.
Та й усьо. Тут буде все. Зараз ще отого трошки туди докопаю землю. І буде у нас один квітник впораний. Тут в мене ще лілійки білі ростуть, ті, що я була з Наталією в Залостях купляла. Ось, оце вона була одна цибулька. Ну, а це вже поділилася, має три. Три цибульки і всі три з цвітом. Ось такі то справи. Трошки той добрий вечір і ті жовті підв'язала, щоб вони менше розросталися. Зараз ще тут той тюльпанів має бути радочок. Зараз їх викопаю. І будуть вони розстелю, хай просихають, пообтереблюю, і тоді восени вже їх повисаджую. На зиму, щоб весною вони цвіли. Ось такі діла. Рози я свої пообтинала до п'ятого листочка. Ось, щоб був ось так. Ой, господі, треба влізти, не можу показати так. Ой, бачите, ось, пообтинала. Один, два, от шість листочків, тут п'ять. Так їх пообтинала. Ось. Я їх вже пару днів як пообтинала, бо, думаю, треба обтяти, щоб вони мали силу рости. Далі цвісти. Ця знову буде зацвітати. От якийсь паршивий пуплях, треба його виломити, щоб він сили не тягнув. Та й ото таке. Ось ця півонія, піонія ще росте, ще не стинала. Тут мій холодок чи спаржа, хто як нас кажуть, холодок росте. Та й отут такі то справи. Ладненько. Ой. Показала, що я нині цілий ранок працюю. Ранок пройшов, а я ще ніц. А я ще ніц не зробила. Зараз треба ще піди, Наталю, знаєш що? Е, в мене там, де міндобрива ті всі стоять для квіток.
Де?
Зараз я розкажу, де візьмеш, винесеш мені, я зараз рози підживлю, піділю всі. Щоб вони ті гарно поприймалися, а ті гарно цвіт гнали. Зараз я покажу, яке міндобриво для розів в мене. Ось, зараз буду розводити, то покажу. Так, отаке о. Добриво для троянд. Бачите, чистий лист. Його можна по листі бризкати, можна просто ете, підливати. Ось так, полив, залежно від виснаженості ґрунту. Так, дві ложечки на п'ять-дев'ять літрів води.
Ось, або нуль п'ять, одна мірна ложечка на два, дві, чотири з половиною літри води поливати два-чотири рази на місяць. Ось зараз я ті, що попересаджувала, і там ті піділю. Ось в мене відро води. Я візьму три мірних ложечки, тут є ложечки, бо це вже мені добриво я відкрила, і воно вже мокріти починає, треба буде їх поляти. Ось там ті рози я поляла ним, то, то так квітують буйно-буйно. Ну і зараз я їх знов полю. Я ті теж весною поливала два рази рози, що цвіли дуже гарно. І зараз я їх ще раз полю, і хай вони собі буяють, і ті, що попересаджувала, полю, і хай ростуть. Ось такі діла. Таким то я зараз займуся. Вже я тут докопала, ще остальні дрібненькі лілії, які були маленькі, бідненькі, всі в радочок висадила, хай ростуть собі. Ось. Та й ото таке. Ось мої лілійки всі. Ось така в мене зараз красота в квітнику буде.
Такий розовий листочок.
І
О, покажи оту квітку, як вона. Та треба залізку покласти.
яку треба, щоб вона з одної сторони треба залізяку положити, щоб була фіолетова вона. Там є бляшка взаді, візьми її з тієї сторони, положи.
А я там нічого тобі не подобається?
Ну, то не лізь лучше. Ну, то не лізь.
А там нічого заділа.
Ні, там, де чисто, то нема.
То я То.
Оцю. Стільки з тієї сторони від... Ні, ні, від юки під самий корч, так. Ось так, під корч її положи. О, о. І зараз на нього водички полєш, ота його. Ота його дощове.
А воно тут є таке трохи фіолетове.
Ну, бо є, на.
О, отут взагалі синє, бач?
На. То я ж через те ковбусти.
На що, на залізку?
Так, на залізку так полий, щоб з неї стікало. Піднімаєш ляти, ляти більше можеш води, бо там сухий ґрунт. Воно там лий, куди хочеш.
То може я от сюди налю?
Не ломи тільки квіток. О, ось так.
Всю воду?
Можеш цю виливати.
А тобі більше не буде треба.
Поки міцне.
А сполоскати відро з-під цього?
Ну, то став трошки. Ну, то другу принесеш.
Я не хочу через те й питаю.
А, ясно, з вами все понятно. Так що ось такі діла.
Май, ай, пупи впали.
Ладненько. Всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. А я буду братися до другого квітника, напевно, що зараз. А може підемо в поле бараки полоти, ще не знаю. Ну, покамість.
Там ще дуже роса, там ще мокро.
Ну, покамість той квітник зараз ще розитьки поляти і буде тут все в нас зроблено. Ото Наталю візьми, що я павонії пообтинала, позабирай, по, повикидай. Ті зараз павонії Віра приїде, забере, то що?
А що це таке?
А то та квітка, що снується, хай там собі снується. Щоб воно файно позасновувало.
Хай тут за все буде.
Так, вона отако тіло треба роз, ну, розкинути, бо я їх поза...
Чи може давай оці оці ті, що в тебе в руках, посадити по всіх різних куточках цього, щоб воно розрослося, ні?
Треба буде. Ну, хай буде. Це хороша квітка. Вона дуже гарно весною цвіте, ще нічого не цвіте, вона цвіте.
І дуже гарний коврик зелений. Так що вона хай собі ростає. І виростає. Так, все, всім гарного дня і всього найкращого. Па-па.